Доброго дня, шановні колеги, косметологи. Мене звуть Лариса Гревцова, я лікар-дерматокосметолог, сертифікований тренер компанії totis Pharma Group, а, а також власниця естетичного центру доктор Гревцова Aesthetics. І сьогодні ми поговоримо з вами про препарат FacetemS. Це філер на основі гідроксіапатита кальція, і є дві основні форми його застосування. Нумо розбиратися. Для того, щоб застосовувати FacetemS як колагеностимулятор, нам необхідне розведення один до одного з фізрозчином. І можна ще додатково додати нуль два нуль чотири мілілітри лідокаїну. Техніки будуть за допомогою канюлі. Найкраще обирати канюля двадцять п'ять джі на п'ятдесят. Я найчастіше обираю двадцять три джі на п'ятдесят на сімдесят. І нам необхідно на рівні підшкірно-жирової клітковини, субдермальний рівень, зробити як можна більше ін'єкцій, віял. І це буде техніка, яка стимулює, по-перше, фібробласт з подальшою стимуляцією процесу неоколагенезу.